Сьогодні розцвіла орхідейка, яку я купила за п'ятдесят гривень. Перша — це її перша квіточка, перше цвітіння. Вона в мене зацвіла, ось вона є, ось, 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 ось ця така лапухаста. Бачите, які великі в неї листя. Ось вона за п'ятдесят гривень. Ось таку мені гілочку. Перший її цвіт. Яка вона красуня. Чорно-бордова така. Пелюстки, ви бачите її, і переливаються. Ви бачите її пелюстки правильно. Камера передає по, так, як вона є вживу. Ось такий довгий цвітоносик. На два місяці мені не, взагалі не реагувала, а потім швидко видала цвітоносик ось цієї бруньки з пазушки. І ось таку велику-велику дугу видала. Як вона називається, я не знаю. Треба буде подивитися. А може, і ви мені поможете. Буду дуже вдячна за те, що допоможете знайти її назву.